Доброго дня, шановні радіослухачі. Міфи про шлунково-кишковий тракт. Ось така тема нашої сьогоднішньої передачі. А гостя нашої програми сьогодні – це лікар-гастроентеролог, член Української асоціації гастроентерологів, кандидат медичних наук, завідувачка Центром гастрології Вінницької обласної лікарні імені Пирогова Наталія Кізлова. Доброго дня, Наталія Миколаївна.
Вітаю.
І перше питання, взагалі, я думаю, що воно цікавить багатьох людей, коли потрібно звертатися до гастроентеролога. Наскільки, можливо, раз на рік систематично, скажімо, але все-таки, можливо, коли є якісь проблеми. Ось які ваші поради?
Ну, я думаю, що <clears throat> тут в залежності від ситуації. Да? Тобто, якщо людина має якісь проблеми із шлунково-кишковим трактом, хронічні, тобто їй лікар говорить, коли їй і як потрібно динамічно там здавати аналізи, спостерігати за ними, коригувати тощо. Якщо у людини вперше з'явились болі там чи якісь скарги з боку шлунково-кишкового тракту, то потрібно звернутися до спеціаліста, пройти там, як зараз модно говорити, <laughs> відповідні чекапи, допустимо, що турбує, чи то підшлункова, чи то печінка, чи то шлунок, визначитися з проблемою, і тоді вже лікар скаже, як спостерігати, як контролювати ці стани, які виникають. Але якщо є обтяжливий навіть сімейний анамнез, є хронічні якісь такі захворювання, наприклад, онко по спадковості, то, можливо, потрібно і не чекати, поки з'являться скарги, а пройти хоча б скринінгові такі обстеження.
Ну, я ось буквально вчора, коли готувалася до програми, прослухала, що 7-8 метрів складається ось всі наші, скажімо, шлунково-кишковий тракт зі всіма <laughs> цими моментами. 7-8 метрів, тобто доволі така пристойна величина. Але ще одне питання. Як визначити людині, що перед нею гарний фахівець? На що потрібно звернути увагу, які тут поради можна дати, що ви приходите саме до фахівця і вас будуть лікувати?
Ну, тут можна сказати таке філософське ще питання, тому що, щоб оцінити, наскільки гарний фахівець, наскільки він розуміється, тут повинні бути і знання, і розуміння взагалі, що таке анатомія людини, і як фізіологічні процеси, які відбуваються, так і патофізіологія, і що запускає ті чи інші захворювання чи механізми, вміти віддиференціювати захворювання, тому що, наприклад, з болями в животі можуть бути і хворі, які мають якісь напади серцеві. Тому, скажімо, тут має бути досвід лікувати причину, а не симптоми.
І цей досвід, він, ну, здобувається з роками. І взагалі, скажімо, професія лікаря для того, щоб бути в цьому потоці, потрібно працювати над собою все життя. І як багато зараз говорять там, ну, кидаються, да, фразами, там, клятва Гіппократа, видавали. А хто читав клятву Гіппократа, там написано, <laughs> що лікар безкоштовно може навчати тільки або лікувати своїх вчителів і їх дітей. Не придумувати діагнози, яких не існує, і лікувати. І він має бути забезпечений, ходити, як то кажуть, в багатому одязі для того, щоб не думати про хліб насущний, як нагодувати свою сім'ю. І тому фахівець, який себе вирощує, він, ну, можна сказати, <laughs> має коштувати дорого. Да? І має поєднувати не тільки в собі знання медичні, а має бути в ресурсі для того, щоб поділитися, <laughs> скажімо, цим ресурсом з людиною, яка приходить, має знати, як відновити свій ресурс, тому що ми працюємо з людьми і ми втрачаємо багато енергії. Сьогодні дуже багато публікацій іде, ну, про те, що як де взяти енергію, де зарядитись. То от лікар має бути в ресурсі, і тоді люди будуть енергетично це відчувати. Ну і вміти визнавати якісь свої помилки, то тільки на помилках ми можемо рухатися далі вперед.
А до речі, про помилки. Ось основні, скажімо, помилки пацієнтів, які до вас звертаються. Ось ви спілкуєтесь з людьми, лікуєте. На що варто було б звернути увагу саме стосовно пацієнтів?
Ну, <clears throat> ви маєте на увазі лікарю звернути увагу?
Так, я маю на увазі, що ось до вас приходять люди, і вони вже, можливо, якісь там запущені стадії, і які їх основні помилки, що вони не виконують?
Чи? Ну, на жаль, сьогодні от те, що я бачу і констатую, тобто от я працюю 25 років. Зараз медицина інша, ніж вона була тоді.
Ну, це всі відмічають, що вона інша.
Зараз, да, і навіть ну, і підходи до лікування змінилися, і постійно щось змінюється в світі, і з одного сторони лікарю потрібно бути в потоці, да? А з іншого боку, зараз дуже багато інформації, яка шириться серед соцмереж, да, що там лікують все, і люди, не розбираючись в цьому, ну, можна сказати, таким словом, ведуться на це. Да? Там, де багато і часу, і грошей вони втрачають, ну, скажімо, не на лікування, де лікують зараз дуже багато БАДами, і я не прихильник категорично БАДів, і зараз модно такий напрямок нутриціологія, де приходить, наприклад, пацієнт, я бачу, що йому призначено 8 БАДів.
Но БАДи – це недосліджені засоби лікарські, і ніхто не знає віддалених побічних дій, і навіть потім, якщо виникають проблеми. Тому що якщо, наприклад, до мене звертається пацієнт, і він півроку лікувався БАДами, і якщо він до мене звертається, значить не так добре йому від тих БАДів, да?
Угу.
Значить, виникли якісь побічні дії. То, що я би хотіла такий меседж, ну, скажімо, населенню, що потрібно розрізняти інформацію в цьому потоці інформаційного простору, який зараз надається, і вибирати фахівців, які розуміють, що таке медицина, <clears throat> а не які вчора пройшли курси якісь онлайн, вони ведуть соцмережі і розказують, що все лікують. До речі, про визнання недоліків я хочу визнати, що за те, що в мене немає часу, я неактивно веду соцмережі, скажімо, маркетинг в мене просідає, <laughs> але я це визнаю, що я це наголужу, тому що ну, я бачу, що страждають ну, від цього пацієнти. Це один момент. І інший, те, що займаються самолікуванням і звертаються уже в таких запущених випадках, коли, ну, скажімо, ми вже не можемо вилікувати пацієнта, а ми можемо тільки надати якусь підтримуючу терапію і отакий супровід. І якщо людина звертається на ранніх стадіях, тобто вона повинна розуміти, що лікар їй надає інформацію, але відповідальність за своє здоров'я має нести вона. І важливо вибрати лікаря, який дасть кваліфіковані рекомендації про те, що ви вже сказали.
А стосовно ось БАДи, а у мене ще таке наступне питання: пробіотики і пребіотики. А, до речі, чим вони відрізняються, основне, і чи вони корисні?
Ну, до речі, от якраз про і пребіотики, вони всі зареєстровані як БАДи. Чому? Тому що тут один момент, але є певні пробіотики, є і синбіотики, які поєднують про і пребіотики, які, ну, можна сказати, в них є сертифікати якісь якості, що вони мають ступінь безпеки. <clears throat> Тому що якщо зареєструвати там, допустимо, пробіотик як лікарський засіб, він буде коштувати, ну, набагато дорожче. І тому мають бути проведені дослідження, і тому вони, ну, і продаються як харчові добавки.
Там мають бути дослідження, наскільки вже.
Корисні і ті, і ті, тому що, ну, допустимо, пробіотики, вони містяться, це ми складаємося з трильйонів бактерій. І оці корисні бактерії, тобто ми можемо отримати як пробіотик з продуктами, це там кисломолочні продукти, квашена капуста, да, тобто які містять якісь ферментації, сири там ферментовані і таке інше.
Квашена капуста.
А для того, щоб підтримати уже оцю нормальну мікробіоту, даються пребіотики, там, допустим, спаржа, часник, цибуля, злакові там деякі види.
Тобто, фактично, природа – це і є наші пробіотики.
І тому, ну, розумієте, наприклад, якщо говорити, от я дивилась статистику БАДів, в 57 мільярдів доларів це оборот іде доходів від продажу цієї продукції. Це, ну, легальний такий бізнес, який невідомо, чи приносить користь, чи ні. І найбільше, от я, наприклад, чую від пацієнтів, що американські там замовили БАДи, і по статистиці американці в 90% випадках застосовують БАДи. Ну, один момент, у них не настільки доступна медицина профілактична, да? А інший момент, ну, вони ж не всі здорові, вони мають всі надмірну вагу, ожиріння. І правда, в Америці проходять, <laughs> можливо, більші дослідження, ніж там в Україні, яких дуже мало, навіть беручи якісь статистичні такі дані. А за статистичними даними в Україні вже до 20% людей, ті, які теж користуються БАДами. Можливо, потрібно, ну, щось, якийсь вітамін, все. Але замінити повністю прийом їжі і калораж, ну, я вважаю, що це неправильно.
Голодування. А органам потрібен відпочинок? Наскільки, скажімо, ось ці методики голодування, вони є ефективними для людини?
Ну, я більше за розвантажувальні дні.
Двічі на тиждень?
Тому що двічі, тричі, в кого як виходить, а взагалі, скажімо, кожна людина має почути свій організм. І сьогодні вже говорять про те, що не потрібно, ну, припустимо, якщо людина хоче з'їсти якийсь продукт, а їй лікар сказав, що не можна, вона живе з думкою, що їй цього не можна, і від цього користі не буде. Тобто, як говорили стародавні філософи, можна все, якщо в міру, тоді воно не шкідливо. І треба розуміти, що голодувати довго не можна. Я завжди говорю, ви поки не заправите автомобіль якісним пальним, він не поїде. Тобто і організм також, він бере енергію із продуктів харчування, і якщо не буде доотримувати, тобто будуть ну, відбуватися якісь порушення, і в тому числі імунної системи. І, наприклад, чому накопичується жир? Тому що якщо, наприклад, людина вжила їжу, організм там це засвоїв, десь відклав, потім довго, він же теж розумний наш організм, потім довго немає надходження цієї їжі, і надходить знову, він накопичує ще більше, тому що він не знає, коли він отримає ці нутрієнти для забезпечення наступний раз. І тому це в кінцевому результаті приносить шкоду.
Тобто голодування ви за, скажімо, за дні, які розвантажують, тобто там двічі на тиждень, тобто голодування, ну, не варто робити там тривале. А стосовно, чи правда, що потрібно харчуватися, скажімо, кожні 4 години? Які тут останні новини?
Ну, дивіться, раніше говорили, що треба кожні 3 години. Зараз уже є такі тенденції до інтервального голодування. А взагалі говорять про те, що потрібно їсти тоді, коли є відчуття голоду. А, наприклад, якщо є категорія людей, які мають підвищену шлункову секрецію, в кого там є гастрити, виразки і таке інше, то у них швидше виділяється шлунковий сік, і в них ну, з'являються оці відчуття голодні, і вони відчувають голодний біль. То тому, можливо, їм потрібно їсти десь через 3-4 години. Але ті, хто мають надмірну вагу, наприклад, сьогодні не рекомендуються перекуси. І взагалі, ну, якби більше іде навіть зараз, от є тарілка там здорового харчування, да, які продукти там більше рекомендовані. І, власне, рекомендовані натуральні, правильно приготовлені, і їсти, ну, намагатися в один і той же час, щоб організм, він як от годинник, оце все сприймав. І я навіть за те, що якщо хочеться з'їсти цукерочку, то її потрібно з'їсти теж жінкам.
Теж можна з'їсти.
Один мій знайомий казав, що жінку може зіпсувати тільки поганий чоловік, а не цукерка.
Стосовно сніданку, це обов'язково?
Да. Сніданок обов'язково, тому що, знову ж таки, поки людина не їсть, то в неї виділяється багато шлункового соку. Це один момент, і змінюються властивості жовчі. І якщо людина з'їдає, от буває, п'ють там жовчогінні, там ще якісь, а їжа, вона може бути природним жовчогінним засобом. Тобто вона буде сприяти тому, що будуть відкривати сфінктери, виділятися жовч. А якщо ті люди, які не снідають, у них спочатку формується такий білярний сладж, тобто густа жовч, це початкова стадія, ну, скажімо, безкам'яна жовчокам'яної хвороби, де в подальшому можуть утворитися мікроліти, камінці і таке інше.
Початкова стадія.
Тому сніданок має бути обов'язковим і харчове навантаження має бути в першій половині дня. І на сьогодні я дивлюся на сайтах, от, наприклад, дієтолога така придумали, що таблетки для похудіння у вигляді пігулок зроблений чорний шоколад, і можна дві, ніби як пігулочки, до 3 годин.
Мінералка, вона лікує проблеми шлунково-кишкового тракту?
Ну, ви маєте на увазі ті води, які в санаторіях, чи...
В санаторіях або просто людина може купити, скажімо, там певну кількість пляшок.
<clears throat> Ну, можна говорити це як про профілактику. Так само, як і БАДи, можна говорити про підтримання в здорової людини, але вони не можуть замінити лікарських засобів, якщо це потрібно. Тобто і мінеральна вода, вона теж ну, корисна в міру. Якщо в залежності від того, там, якого розміру жовчного, чи там по гіпотонічному, чи по гіпер, вживати там теплу воду, ну, так як, от, наприклад, і рекомендують в санаторіях, можна в домашніх умовах. Можна. Але теж є певні протипокази. Якщо є люди, в кого є камінці в жовчному, тут уже потрібно з обережністю. І якщо є загострення хвороб, ну, наприклад, шлунково-кишкового тракту, там виразка, ерозії, стравоходу і так далі, то в період загострення води не рекомендуються.
А якщо після кави, якщо говорити про каву, якщо після кави діарея, це має насторожити людину?
Ну, це залежить від особливостей роботи шлунково-кишкового тракту. Якщо наче, наприклад, людина вживає каву і в неї виникає діарея, тобто там є компоненти, які прискорюють роботу шлунково-кишкового тракту, тобто транзит, і тому може бути. Але якщо є ще якісь симптоми, які там дискомфорти, вздуття, там зміна випорожнень, якісь відчуття неповних випорожнень і так далі, то тоді потрібно звернутися вже і проконсультуватися.
Якщо говорити про профілактику, ну, скажімо, діагностика, як часто і кому її потрібно робити? Я маю на увазі, чи кожна людина просто, звичайно, має прийти раз на рік, обстежити, скажімо, ультразвуковою діагностикою свій шлунково-кишковий тракт, там робити якісь ще дослідження, чи це лише по симптомах, по симптоматиці?
От колись це відмінили зараз цей метод, але я вважаю, що якщо говорити ще з того часу, це було саме добре, от диспансеризація населення. І колись 20 років назад на гастроентерологічній конференції я купила книжку «Перший лікарський мільйон». І там було <laughs> написано, що в основу маркетингу, який сьогодні вкладають, це ну, от дивляться там зараз багато компаній, де взяти хворих і так далі. А це диспансеризація. Тобто і ви маєте відбір тих пацієнтів, хто є здоровий, хто є в групі ризику, в кого є захворювання.
Тобто це профілактика, по суті.
І вже в залежності від цього, ну, знову ж таки говорити пацієнтам про те, що вони мають проходити. От що ми зараз от сімейні лікарі, вони просто загружені масою документації, все. І вони раніше викликали пацієнтів, да, до того, що ти повинен прийти флюорографію, електрокардіограму, якийсь там профогляд, зробити обстеження. Зараз, ну, мало хто за цим слідкує.
І пацієнти предоставлені самі собі. І тому, ну, певне, і ми бачимо отакі запущені вже випадки захворювань. Тому що якщо навіть вони проходять через там наше відділення, і ми пишемо рекомендації, ми чуємо зворотній зв'язок, що лікарі там десь не знають, що з цим робити, і що йдіть туди, де ви лікувалися. Тобто, ну, я вважаю, що пацієнт має бути учасником свого процесу лікування, розуміти, що йому робити, і тоді ми не будемо мати такої запущеної захворюваності.
Ну, все-таки <clears throat> раз на рік варто прийти, там, скажімо, здати аналізи крові, обстежитись, ультразвукову діагностику.
Так, да. Да, і ультразвукова діагностика, що я хочу сказати, це є скринінговий метод обстеження, тобто це не є 100% постановка діагнозу. І якщо, наприклад, людина звернулася як для скринінгу, у неї все нормально, ми можемо його відпустити. Але я завжди кажу, ну, пацієнтам, що я, от, наприклад, вам кажу, що ви маєте повторне УЗІ зробити через рік. Але якщо у вас виникають якісь там симптоми чи скарги, чи якось вам не зовсім стало там краще чи комфортно, ви повинні звернутися, тоді ми будемо дивитися, як ми маємо дообстежити чи ще якось. Тому що, ще раз хочу наголосити на тому, що зараз зовсім інший клінічний перебіг захворювань, який ми вивчали в книжках в інституті.
Він <clears throat> набагато швидше приходить.
Швидше, нетипово, і тут потрібно от <laughs> розумітися саме на тому і шукати причину. От у нас була нещодавно така жінка, якій ми власне встановили діагноз аутоімунного гепатиту, і все вкладається, лабораторні показники там в це, і все. Ну, розписали лікування, поїхала вона додому. І ніби нічого критичного на тому ж ультразвуковій діагностиці не було. Потім вона знов приїжджає, що їй там не гірше, і розказує там певні скарги, що вже, ну, якби на думку натикнуло, що треба пошукати щось інше. І ми їй зробили МРХПГ з контрастуванням і знайшли утворення підшлункової залози. Ну і відправили, відповідно, на інший рівень <clears throat> лікуватися. І от ми навіть розбираємо такі кейси з нашими лікарями. І я, допустим, чому? А тому що інколи ультразвук не віддає тої тіні, ну, наприклад, того невеликого утворення, яке там є.
Угу.
Але якщо ми бачимо непокращення лабораторних показників і є симптоми, які турбують, і вони не йдуть і не минають, потрібно шукати. І тільки при контрастуванні була виявлена, ну, скажімо, утворення, яке диференціювали як пухлини, і ми, ну, відправили пацієнтку вже до хірургів.
Я вам дуже дякую.
Тема складна така. Ми говорили сьогодні на тему міфи про шлунково-кишковий тракт. Говорили з нашою гостю, це лікар-гастроентеролог, член Української асоціації гастроентерологів, кандидат медичних наук, завідувачка Центром гастрології Вінницької обласної лікарні імені Пирогова Наталія Кізлова. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і будьте здорові.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.